Йова, 8 розділ. І заговорив шух'янин Білдад та й сказав: аж доки ти будеш таке теревенити, і доки слова твоїх уст будуть вітром бурхливим? Чи Бог скривлює суд, і хіба Всемогутній викривлює правду? Якщо твої діти згрішили йому, то він їх віддав в руку їх беззаконня. Якщо ти звертатися будеш до Бога і будеш благати Всемогутнього, якщо чистий ти та безвинний, то тепер він собі свою милість пробудить і наповнить оселю твою справедливістю. І хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий. Поспитай в покоління давнішого і міцно збагни батьків їхніх, бо ми ж учорашні й нічого не знаємо, бо тінь наші дні на землі. Отож вони навчать тебе, тобі скажуть, і серця свого слова подадуть. Чи папірус росте без болота, чи росте очерет без води? Він іще в доспіванні своїм не зривається, але сохне раніш за всіляку траву. Отакі то дороги всіх тих, хто забуває про Бога, і згине надія безбожного. Бо його сподівання, як те павутиння, і як дім павуків його певність. На свій дім опирається та не встоїть, тримається міцно за нього, й не видержиться він. Він зеленіє на сонці, і галузка його випинають понад садка його. На купі каміння сплелося коріння його, воно між каміння вросло. Якщо вирвуть його з його місця, то зречеться його: тебе я не бачило. Така радість дороги його, а з пороху інші ростуть. Тож невинного Бог не цурається і не буде тримати за руку злочинців, аж наповнить уста твої сміхом, а губи твої криком радості. Твої ненависники в сором зодягнуться, і намету безбожних не буде.